Доброго дня, друзі. Ніколи вас нічого не просив, але зараз, на жаль, прийшов такий час, що звертаюсь до вас з проханням. Є отакий от автомобіль, це вже його забрали, почали барахолить, але не всю суму за нього віддали. За цей автомобіль потрібно ще віддати власнику дві тисячі доларів. Якщо хто може, будь ласка, допоможіть в придбанні даного автомобіля. Хлопці вже знаходяться, які попросили його, знаходяться вже е, на війні. Тому цей автомобіль був куплений по місцю, щоб швидко привести його в порядок і відправляти до хлопців. Ходовка тут зроблена, таке по двигуну ніби питань немає, але бачите, отаке бампера, все погнуте. Ну, приводить будемо в порядок те, що необхідне. На, скажімо так, на красоту звертати уваги не будемо. Ну, єдине, такі, бачите, мінуса є. Це да, потрібно буде попідварювати, щоб воно просто не, не повідвалювалося. Тому прошу вас в допомозі зібрати кошти, щоб віддати другу суму за цей автомобіль. Це добре так, що власник погодився, під чесне слово, віддав його, ніби як розсрочку нам зробив. Потрібно зібрати на другу половину вартості автомобіля, резину купити для нього, тому що, як прозвучала одна фраза, кажуть, що до осені може поїздити, але, але ж це в нас може бути час перезуватися, а у них може просто його не бути. Тому потрібно віддавати автомобіль, щоб був на ходу. Масла, фільтра, хоч якусь краскою зеленою чи чорною задуть, щоб не було, щоб вона не блистіла в деяких місцях. Ну, по можливості привести його в порядок, хоча в технічному стані, не візуальному. Номер картки залишу в описі під цим відео. Якщо хтось може п'ять гривень, хтось десять, хтось сто, скиньте, будь ласка, допоможіть підготувати даний автомобіль. Дякую за розуміння. Вибачте, що звертаюсь до вас. Ой. Надіюсь, друзі, все буде добре.